Мені подобаються ті типи, які поняття не мають і дають мені поради в надежді тому, що воно поможе. Ну, наскільки я розумію, що люди самі бояться на свою техніку щось ставити і хочуть якби мене замотивувати, щоб я це перевірив на своїй техніці. В чому заключається дичина? Один хороший чоловік каже, от до D C преобразователя припаяй конденсатор ще на тисячу мікрофарад, там тридцять п'ять вольт, п'ятдесят вольт, і буде в тебе вообще, скинув газ, а світ буде ще тухнуть минут п'ять чи десять. Ну, естественно, так не може бути, бо конденсатор, він і так на цьому, на вводі е, збільшить напругу, і це погано для мікросхеми, короче. Ну, є шанс, що D C преобразователь можна уграти. Так от, чого я знімаю це відео? Е, Столкнувся, столкнувся з таким делом, як дуже медленно і потихеньку начала падать мощность. Начала падать мощность, падать, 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 падать. Я, честно говоря, вже не знав, що думати. У мене прибор достатньо точний, откалібрований, показує все. Не, ну, блін, глючить. Показує все точно. І завів, дивлюсь, ну тринадцять вольт. Ну, я просто вже голову сломав. Ну, що це таке? Ну, должно ж бути більше. Там тринадцять з половиною, чотирнадцять, ні, тринадцять вольт. Облазив усе. Генераторів поміряв штук п'ять. Реле зарядки поставив разні. Ну, тринадцять вольт, а то ще навіть менше. Перебрав я все, короче. Нема ніякого коротиша, все замечательно. І щось мене понудило полізти в цей преобразователь. І знайшов я конденсатор, який вже, на, який вже не видержав. Він вздувся, надувся як бочонок. І з нього вилізли, він, кстати, був у снігу. Сніг я, правда, осипав. Коротше, в нього витек сніг или електроліт через оцю завальцовочку. Тобто він не тріснув і не розлетівся. І воно потихеньку виходило, виходив цей електроліт і мені садив, ну, коротив фактично D C преобразователь. Получається, шпін проснувся, приходилось сильно обороти давати. Може із-за цього, може із-за цього, я щось грішив, що думав, може магніт розмагнітився, мало ли що там може бути. Коротше, випаяв цю штуку, завів і сразу на один вольт прибавилось в плюсі. Я, честно говоря, в шоке. Люди, ну на що ви советуєте дичину, ту, що ви не пробували?
Я воно подзвонив до мастера, мастер каже, нічого не треба додавати, даже децл ти добавиш лишні мікрофаради, ти піднімеш на вводі і на виході вольтаж. А там така мікросхема інтересна, що вона не любить е, скачки. Тобто, коротше, воно пульсируюче оце постійне напряження робить піки ще вище. І виходить, там і діод Шоттки може вилетіти, тому що він низьковольтний. І сама мікросхема може вилетіти. Тобто можна влетіти на бабки. Отака от получилася ситуація. І тому, кстати, я от і випробував це Т М П на чекушки. Отлично світ. Ну, я зараз не буду заводити, показувати. Камера, вона темнить. От. Ну, якось так неадекватно вона якось показує. Темнить вона, одним словом. На вулиці ще видно, ну, сама камера темнить. І готовлюся там їхати заправитися. І виходить, я б оце лазив би, лазив, лазив, дивлюся, не підключаю. У мене одна, дві розеточки. Одна розеточка уже після преобразователя, одна розеточка до преобразователя. Я можу поміряти, що виходить з реле, що виходить з D C преобразователя. Я поміряв, зараз з реле виходить чотирнадцять і на D C преобразователі йде чотирнадцять. Тільки ривки в світі, то есть ці пульсируючі такі, ну, називається мігання. Це мігання мінімальне. Тобто D C преобразователь штука хороша, можна пікати без цього, без заїкання. Не то, що а сразу такий дзвонкий звук, вроді би стоїть акумулятор. Я вас дуже прошу, кажіть от перевірену інформацію, не те, що ви десь там побачили, там в Тіктокі почули, там чули якісь, хтось десь казав, десь дзвін там дзвенів. Кажіть тільки те, що ви перепробували особисто, і те, що ви міряли. Мені взагалі один сказав тип, що я перевіряю, я говорю, як ти перевіряєш тебе заряджений акумулятор? Тю каже, включив зажигання, якщо лампочка світить ярко-красно, значить заряджений. Якщо така еле бурякова, значить він сівший. Я говорю, дружок, а ти вольтметром пользувався чи ареометром? Тю, а зачем? Це говорить чоловік, який їздить на мотоциклі год двадцять. В чувака немає в гаражі ніяких, ні, нічого. Нічого, крім такого набора. В чувака немає взагалі нічого. А я і зарядного устройства. Я говорю, так у тебе там отам і отам дичина. Чу так, а він каже, так воно ж робить. А, ні, воно ж робило, воно робить. Тобто такі аргументи, що я, чесно кажучи, дивуюся, як такі люди взагалі ще їздять.
Є люди, які міряють ем, переменку на цьому, на мотоциклі, на генераторі, міряють з допомогою мультиметра. Я вообще в шоке. Як вони е, пі, пікову, на- пікове напряжение міряють. Вообще в ідеалі надо осцилографа міряти, но осцилографом не накупишся. Ну, е, чувствительный, хороший стрелочный вольтметр должен быть. Ну його нема у вас. Короче, ну вас в баню. Я зараз собираю, їду на заправку. Дичину не транслюйте, транслюйте перевірену інформацію. Кстати, по реле хочу сказати, от е, дане реле е, мені прислав в канал Україна C D I Vape U A Олександр Анатолійович. Друге реле мені прислав Богдан Маковійчук в далекому дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому році. Воно теж працює, але в нього на піввольта менше. тринадцять з половиною у нього показує. Ну, світ нормальний, ну це е, чотирнадцять, чотири, ну, коротше, на піввольта це реле сильніше, і воно раніше просинається. Тому воно мені подобається, і воно абсолютно не гріється. Тобто його не треба ставити там якось на обдуві, там під баком. І грузити на нього можна железно до ста ватт без проблем. Тому я ставлю це і їду на заправку.